Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Українські спецпризначенці знову висадилися у Криму. На Волині перекинувся бензовоз. Не бачили ремонту із сімдесятих років. Луцькі двори викладають бруківкою. Українські спецпризначенці знову висадилися у Криму. Бійці «Стугни» та «Братства» у складі спецпідрозділу Головного управління розвідки десантувались на території Кримського півострова та нанесли вогневе ураження окупантам. Дрони ес бе у атакували стратегічний комплекс пе пе о Ес чотириста «Тріумф» біля російського Білгорода. Ціна такого комплексу – один і два мільярди доларів. До слова, у серпні такий комплекс був знищений у Криму. Росіяни знищили Маріуполь, а тепер виділяють мізерні ділянки під будівництво житла. Жителям окупованого міста пропонують купляти квартири в іпотеку. Для цього передбачили сто дев'ятнадцять ділянок. Додамо, що від обстрілів окупантів у місті зруйновані понад дев'ятсот багатоквартирних будинків. Без житла залишилися п'ятдесят дві тисячі сімей. Продавали зброю і дитячу порнографію. З початку повномасштабної війни ес бе у викрила понад шістдесят кліриків у пе це Московського патріархату, які працювали на Росію. Серед викритих злочинців двадцять фактів держзради, колабораціонізму та пособництва країні-агресору. Крім того, правоохоронці розслідують вісімнадцять проваджень щодо публічної агітації до релігійної ненависті, а також продажу вогнепальної зброї та поширення дитячої порнографії. двадцяти шести фігурантам повідомили про підозру, а ще дев'ятнадцять зловмисників уже отримали судові вироки. Завдяки цьому двох засуджених кліриків-колаборантів вдалося обміняти на українських воїнів, які перебували в полоні у рашистів. Державне бюро розслідувань завершило розслідування щодо Януковича та ще дев'яти екс-високопосадовців за організацію розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Розслідувано, що Янукович створив злочинну групу, куди увійшли тогочасні очільник ем ве ес, голова ес бе у, командир Беркута, міністр оборони та інші посадовці. Вони організували штурм Майдану під виглядом антитерористичної операції та наказали розстрілювати мітингувальників вісімнадцятого-двадцятого лютого.
Нині суддя заочно обрав для фігурантів запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їх звинувачують у перешкоджанні мітингам, перевищенні службових повноважень, умисних вбивствах та завершених замахах на вбивства, заподіянні умисних тяжких тілесних ушкоджень, а також організації терористичного акту. Знову важка звістка надійшла на Волинь. Загинув воїн з Оваднівської громади Володимирського району. Вадим Зелінський віддав життя у бою за Україну, який відбувся на території Запорізької області. У листопаді йому мало виповнитися двадцять вісім років. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. До надзвичайних подій на виїзді з міста Любомль перекинувся бензовоз. Рух в бік Ковеля тимчасово перекривали. Дорожньо-транспортна пригода трапилась сьогодні близько п'ятнадцятої години. Як повідомили дванадцятому каналу в поліції, постраждалих в автопригоді немає. На місці події працювали правоохоронці.
У зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою в напрямку міста Ковель тимчасово перекритий дорожній рух. На місці працюють патрульні поліцейські, вони забезпечують безпеку дорожнього руху, а також регулюють рух. Причини автопригоди патрульними з'ясовуються. Після встановлення всіх обставин будуть складені відповідні матеріали.
Чорне поле поблизу села Забороль Луцького району зайнялася суха трава. Досить швидко вогонь охопив до пів гектара землі. Люди викликали рятувальників, гасили пожежу близько години. Припускають, що виникла вона через необережне поводження з вогнем. А от хто палив, саме з'ясовують. У Луцьку впродовж року активно ремонтують двори багатоквартирних будинків. Бруківкою вкладають переважно ті, що не бачили ремонту із сімдесятих років. На яких прибудинкових територіях нині працює техніка і чому міський голова, коментуючи стан робіт, згадує військових? Дивіться у сюжеті. Майже тридцять дворів Луцька багатоквартирних будинків цьогоріч отримали нове дорожнє покриття, освітлення та вуличні меблі. Нині в Луцьку наводять лад на п'ятнадцяти прибудинкових територіях. Більшість з них, каже очільник громади, були вкрай жахливому стані. До прикладу, двори поруч будинків на вулиці Кравчука.
Три будинки, велика прибудинкова територія, дев'ятиповерхівки, доволі велика кількість жителів проживає. Дуже багато років поспіль зверталися мешканці цього двору, неодноразово збирали підписи з проханням відремонтувати цю прибудинкову територію. Якщо заїжджати з вулиці Кравчука, то взагалі заїзд був такий, що фактично легковим, легковим автомобілем неможливо було заїхати, тротуари були зруйновані повністю.
Двір був знищений.
Потреба вкласти двори новим покриттям стояла гостро. Не реагувати, пояснює Ігор Поліщук, було б неповагою в першу чергу до захисників України.
Багато сьогодні звернень, на жаль, є від військовослужбовців, які повернулися з війни з ушкодженнями, які змушують їх пересуватися на візках. Коли двір зруйнований, людина не може, виїхавши з під'їзду, доїхати до магазину, чи до зупинки, чи до якоїсь іншої установи.
Нині у цьому дворі жодної ями. Тут рівно вкладена бруківка, частково встановлені підземні сміттєві контейнери. Нагадаю, такі планують поставити у декількох дворах міста. Серед переваг підземних контейнерів для сміття не тільки естетичний вигляд території, а й кращий санітарний стан, бо ніхто не розкидатиме сміття біля будинків.
Буде ще замінено додатково тут лед освітлення, облаштовують одразу обмежувачі швидкості, оскільки е, двір великий, такий довгий, щоб автомобілі не розганялися.
Хоч ремонтні роботи на Кравчука ще не завершені, мешканці будинків вже оцінюють зроблене.
Чудово, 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 чудово. За скільки років я тут живу, це дуже-дуже-дуже сподобалося. Я от особисто подякував Ігорю Ігоровичу за його прекрасну роботу. Я його підтримую і підтримую. Він дуже такий молодий і такий ручкий до роботи.
Майже на фінальному етапі капітальний ремонт прибудинкових територій на вулиці Рівненській. Двір, кажуть тамтешні, роками був у критичному стані.
А зараз не можемо налюбитися. Так гарно, як у Європі почти, <laughs> але ще не в Європі.
А коли ви востаннє ремонтували його?
Ви знаєте, що вже ми з сімдесятого року, ні, сімдесят першого, то ще він не ремонтувався. Той двір.
То тут ями були, калюжі.
Все було, все було. З хати не можна було вийти.
На капремонт цього двору з міського бюджету витратили більш як дев'ять з половиною мільйонів гривень. Трохи більше – дванадцять мільйонів сімсот вклали у двори на вулицях Декабристів Захарова.
Будуть лавочки, будуть це, і буде якесь там, ну, дитяче обладнання, буде тут багато лавочок забито.
Новий сучасний двір з якісним дорожнім покриттям отримали й мешканці будинків на вулиці Ветеранів.
Станом на сьогоднішній момент фактично підходять до завершення роботи щодо ремонту прибудинкових територій, ремонту заїздів на прибудинкові території, які якби в фінальній стадії завершення. Ну, орієнтовно ще близько двох-трьох тижнів, місяць, півтора, ну, ці роботи мають бути завершені.
Листоноша Майя ходить через цей двір щодня. Якщо в суху погоду пройти тут могла ще більш-менш нормально, то під час чи після негоди годі й говорити.
Ну, Боже, тут було все, але я така, ну як вам сказати, І я дивилася на тих хлопчиків, що роблять. І я була така, що вони такі худенькі, але вони так все робили, що взагалі я в захваті від тих дітей. Гарненько поробили, бачите, як класно.
Важливо, що на зроблене у дворах чи не кожен підрядник дає гарантію на сім років. Протягом цього часу ремонтники зобов'язані усувати недоліки, якщо такі з'являться. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Волинські військові на передовій отримали нагороди з рук президента. У Торчині показали унікальні полотна з портретами загиблих військових. У Луцьку затримали водія, який ледь розмовляв. Волинські військові на передовій отримали нагороди з рук президента. Володимир Зеленський вручив воїнам чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого ордени Богдана Хмельницького та «За мужність». Нагородження відбулося безпосередньо там, де воюють волиняни. Глава держави сказав, що має честь подякувати воїнам за кожний день і ніч, які вони віддають, не шкодуючи себе. Побажав перемоги, здоров'я і повертатися живими. До кримінальних тем алкотестер показав максимум. У центрі Луцька затримали водія, який скоїв Д Т П, і тут же дізнався, що геть п'яний. Автопригода трапилася на вулиці Винниченка. Керманич одного легковика в'їхав в інший через те, що не обрав безпечної відстані та швидкості.
Ви готові пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці за допомогою алкотест Драгер? Добре, ви готові продути? Готові. Якщо випили за кермо, не можна сідати, ви в курсі? Дуєм ще, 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 дуєм, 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 ще, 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 молодець.
Результат понад п'ять проміле. Така доза перевищує максимально допустиму у двадцять п'ять разів. Патрульні евакуювали авто на штрафмайданчик. До інших тем: пам'ять про героїв житиме вічно. Унікальну виставку картин під такою назвою презентували у Торчинській громаді Луцького району. Кожне полотно зображає не лише захисника, який загинув за Україну, а й те, чим він жив. У наступному сюжеті історії тих, хто віддав життя у бою з російським окупантом.
Я плачу щодня. Нема такого дня, щоб я не плакала. Тяжко, сильно тяжко.
Сьогодні родина Вознюків із Торчина, як і останні півроку, не може стримати сліз. На стінах школи, де навчався їхній герой, відкрили меморіальні дошки захисникам, які полягли на страшній війні. Одна з них – Руслану Вознюку. Хоча у те, що його вже немає, каже матір, досі не віриться.
Як машина під'їде, невістку під'їде, я все думаю, що Руслан під'їхав.
У військо чоловік пішов у лютому цього року добровольцем по мобілізації.
Яке не було слово, в нього завжди все буде добре. Все буде добре, і я піду. Я піду, бо я там треба. Я піду.
Руслан Вознюк пішов захищати Україну і за неї віддав своє життя. Його серце зупинилося шістнадцятого травня в районі села Лиман Перший на Харківщині.
Він в мене був хороший, слухняний син. Скільки буду жити, стільки буду плакати.
У Руслана залишилося двоє дітей. Саме вони, каже дружина, допомагають триматися, а ще підтримка рідних та близьких людей.
Мусимо жити, мусимо далі якось жити, є для кого. Мусимо з тим справлятися. Важко, звичайно, але ж ну що зробимо? Нічого не зробимо.
У ці осінні дні в Торчинській громаді вшановують усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, а ще презентують унікальну виставку картин. На кожній портрет захисника та частинка його біографії, що любили, чим займалися та жили. Серед них і Руслан Вознюк.
Домашній був чоловік та й все. Він любив і природу, він любив і рибу. В нього собака любимий є, який остався, якого він дуже любив. Той собака зараз по сьогоднішній день скучає за ним.
Ідею проєкту, який берегтиме пам'ять про героїв Торчинської громади, запропонувала працівниця міськради Алла Ревуцька. Втілила у реальність місцева художниця Ніна Фесенко.
Хотілося б на якусь частиночку, ну, свого, саме свого покласти на вівтар.
Усього мисткиня написала шістнадцять картин героїв. На жаль, вони не останні. На війні загинули ще двоє захисників із громади. Працювати над їхніми портретами поки надто боляче, адже перед тим, як почати малювати, художниця спілкується із рідними загиблих, аби зрозуміти, як і чим вони жили.
Це дуже легко було робити, тому що родичі, як ніхто, саме краще знають їхнє життя.
Рідним особливо боляче дивитися на ці картини, та їм важлива така пам'ять. На одній із них зображений син Інни Марушко Вадим. Що таке війна, їхня родина дізналася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Вадим воював в АТО. Після чого відправився на реабілітацію в Польщу, там залишився жити і з часом навколо себе зібрав всю сім'ю.
І тільки почув війна, і все. Ну от такий патріотизм, ну от такі наші діти. Ну, я не знаю, мабуть, таких дітей, як у нас в Україні, то немає ніде.
На цій картині, каже мама, квіти, які син дарував найчастіше, його улюблені заняття і той запальний вогник в очах.
Такий він був живий, бадьорий, ну і, власне, мужній. Мужній. Я горжусь своїм сином. Я дуже вдячна взагалі всім Торчинській громаді, всім людям, що вони шанують, пам'ятають. Все ж таки пам'ять – це саме головне. Ніяка фінансова підтримка не замінить.
Допоміг реалізувати проєкт із назвою «Пам'ять про героїв житиме вічно» благодійний фонд «Дитяча місія». Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Близько тисячі переселенців, які переїхали на Волині з домашніми улюбленцями, звернулися за допомогою до спільноти «Допоможи біженцям з тваринами». У ній згуртувалися ті, хто сприймає своїх тварин як членів сім'ї. До Дня захисту тварин, який відзначаємо четвертого жовтня, пропонуємо репортаж із дому сім'ї з Луганщини. Попри небезпеку для життя, вони навіть не думали, щоб залишити на призволяще домашніх котів. Тепер встигають піклуватися про тварин і волонтерити для зе ес у.
Юлія з дітьми серед тих, хто не уявляє свого життя без домашніх улюбленців. четвертого жовтня, у День захисту тварин, як і будь-якого іншого дня, вона клопочеться про своїх котів, які подолали довгу і небезпечну дорогу зі східної України на західну. Сама Юлія переїхала в Луцьк у березні дві тисячі двадцять другого року. Каже, навіть через рік сімейні улюбленці залишаються тривожними.
Ой, ну, кіт, ну, досі у нього він от спить, він постійно смикається, уже скільки часу пройшло, він постійно і лапами смикає, і так мурчить, ото спить, спить, починає щось, ну, мурчать, от у нього якісь, може, ну, неполадки є. Бо кішка теж, вона боїться, вона бі-, от постійно вона ходить, що там вона почала вдома ще, як війна почалася, вона ходить за нами кругами, прям не може оце так в комнаті, щоб спала вона чи що.
Родом вона з Луганщини, місто Рубіжне. Ще до війни опікувалася тваринками вдома. Брала на перетримку вуличних котиків, тобто тимчасово оселяла в себе, стерилізувала і шукала їм нових господарів. Так у сім'ї з'явилися Філя і Сіма. Дуже довго не могли знайти нових надійних господарів, тому діти наполягли – коти лишаються в нас.
Філю вообще знайшли біля магазину, він чи з вікна випав в когось, чи що, ми шукали, шукали десь неділю, мабуть. І розвішували всякі оголошення, ну, чий кіт, чий кіт, ніхто <laughs> так не зреагував, і ми його забрали собі.
Коли в перший день виїжджали з міста, котів лишили в Рубіжному у бабусі, бо самі не уявляли, яка дорога попереду. І справді, по дорозі потрапили в окупований ще тоді Енергодар. Ледь виїхали і тільки через два тижні дібралися до Луцька. За своїми котами дуже сумували, побачилися майже через місяць, коли бабуся привезла їх на Волинь.
Перелякані, Сіма вообще не, ну, кішка, вона вообще не їла, і ще корму ж не було, були проблеми з тим, що як вона у нас їсть тільки сухий корм, і не, ну, ні було, не було чим її годувати. Філя той він, ну, бабушка йому почала давати і рибу, і м'ясо, і він якось на, почав їсти. А вона голодна сиділа там дві, ну, дві неділі і зовсім не виходила ні з дому, нічого.
Кіт він почав там з місцевими в селі катав і тікав там, і по три дні бігав десь з ними, <laughs> влився в цю всю атмосферу, а вона боялась.
В одному кошику два кота і ще собачка. Спочатку машиною, потім поїздом і ще й автобусом. Домашні улюбленці об'їхали пів України, але й стресу зазнали немало. Юлія каже, дуже схудли, певно, на кілограма півтора кожен. Їли те, що було, моментами доводилось навіть і собачий корм гризти.
Так вони на руках їх везли, там, ну, на поводку, на цю, со шлейками. А потім цю і маленьку собачку, їх двох в одну <laughs> переноску посадили. Так ми їх тільки побачили сюди вже на Блаблакар, ми брали їх, довезли сюди до там-таму. При, приходимо, дітвора біжать, відкривають ту переноску, вони сидять там такі малюсінькі, голодні, <laughs> холодні, схудавші. Зараз вони пухкенькі в нас. А тоді, ну, до двох кілограм, напевно, ну, одні кості і кожа були, такі худючі. Це зараз уже колобки. А то, ну, дуже схудли.
Філя страждав від кількаразової контузії, лікували у клініці. Через переляк дуже прив'язався до доньки. Як тільки вона з дому, починає нявкати і плакати. Господарі тварин кажуть про те, аби лишити котів на Луганщині, мови навіть і не було.
Ой, ні. Їх в першу чергу в машину запіхали з горшками, з усім. Як же ж їх бро? Ми їх ще й половили під диванами, вони позалазили. Ті, теж ж, воно ж бахкать почало, у нас дом капець трясся. Без них ні, це все. Це була б там істерика, і діти б залишилися, не б не поїхали. Єлі уговорили, щоб у бабушки їх залишити, бо
На Волині діє спільнота «Допоможи біженцям з тваринами». У ній згуртувалися ті, хто, незважаючи на обстріли, втрату дому, іноді рідних, подбали про те, щоб вивезти своїх тваринок з небезпечної зони. Цим людям допомагають волонтери.
То, звісно, це є корм, засоби від кліщів, блох, ошийнички. У нас дуже багато таких сімей, більше п'ятсот тварин і більше тисячі людей звернулось за весь час.
Спільнота «Допоможи біженцям з тваринами» існує трохи більше року. Волонтерка каже, поширюють прохання про взаємодопомогу в інтернеті у соціальних мережах.
Ну, звісно, зараз набагато менше людей відгукується, ну, напевно, всі втомилися. Але ну, люди, які забрали з собою тваринок, вони ж в першу чергу завжди куплять тварині ці поїсти, і ту саму пігулку від кліщів, і бліх.
Волонтерка порушує ще одну проблему – людяного ставлення до тварин від тих, хто їх не має.
Кожного дня робить хтось зауваження, що це парк для людей, а не для тварин. У нас немає якогось такого е, співчуття, якогось поняття, що ця Планета належить не тільки людям, але й тваринам. Принаймні, хоча б їх не ображати і не розстрілювати.
Саме Наталя Петрук розказує нам, що Юлю з Луганщини важливо підтримати в головному. Зараз жінка збирає кошти для чоловіка військового. Він захищає Україну на фронті ось уже п'ятий рік, а зараз під Бахмутом. Юля плете вироби з бісеру, розфарбовує воєнні трофеї і передає на благодійні аукціони. Ціль – зібрати на авто для бригади чоловіка. У машину військових влучила ракета, тому добираються на позицію пішки по п'ять-шість кілометрів зі спорядженням та генератором.
Цей позашляховик збільшить ефективність нашого підрозділу у бойових завданнях та допоможе рятувати життя наших побратимів. Просимо долучитись усіх небайдужих. Слава Україні!
Героям слава!
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Волинський школяр заткнув за пояс не одного спортсмена з Європи. Восьмирічний шахіст із Каменя Каширського Артем Дмитрук став призером чемпіонату Європи зі швидких шахів. Змагання відбулися в Словенії. Артем здобув аж три медалі. Срібло у шахових бліцах та дві бронзи під час ігор «Рапід» і командний «Рапід». Тренує волинського шахіста дворазовий чемпіон клубної онлайн-ліги у складі «Київ Чес Клаб» Іван Гуменюк. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!